ЦВК – це Центральний виборчий комітет. Його створили у листопаді 1997 року. ЦВК є постійно діючим державним органом. До складу Центральної виборчої комісії входять 15 членів. Призначає на посаду та припиняє їхні повноваження Верховна Рада України за поданням Президента України. ОВК – це окружна виборча комісія. Вона підпорядковується безпосередньо ЦВК. Загалом Україна поділена на 250 виборчих округів. Завдання кожної ОВК – організувати вибори у своєму окрузі, сформувати дільничні виборчі комісії і визначити їхній склад. ДВК – дільнична виборча комісія. Вона організовує вибори безпосередньо на виборчій дільниці. Саме тут голосують люди. Таких дільниць в Україні понад 33 тисячі. Після цього, як ви опускаєте свій бюлетень в урну, ваш голос врахують в ДВК. Інформацію про результати голосування з кожної дільниці передають в ОВК, а звідти в ЦВК. І саме Центральний виборчий комітет після остаточних підрахунків оголошує результати виборчих перегонів.